Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. Я Оля, і сьогодні ми продовжимо з вами розбиратися, як зв'язати вишиванку, що я робила далі. Я не буду вдаватися в такі дрібні подробиці, тому що всі описи, хто вперше, особливо для тих, так поясню, хто вперше потрапив на мій канал, всі подробиці, всі описи, всі детальні розрахунки і все інше я вже демонструвала в вишиванці літньої. Там є жакард, там є процес, там є те, як це все розрахувати. І в чоловічої воно, звісно, дуже не змінюється. Змінюється тільки фантазія, змінюється тільки той жакард, який ви хочете зробити, і змінюється тільки відстань ось ця, це відстань, мабуть, не відстань, а розміри, так? Розміри це в сантиметрах, або там рукава, або ще щось, і кожен під себе це все підлаштовує. Тому поїхали розбиратися, як же я в'язала цю вишиванку. Я вам показала, як в попередньому відео, давно це було, я нарешті її майже, ну, вже я добігаю до кінця, вже майже відв'язала її. І так, я все ж таки поставила, так, я там сумнівалася, зверху цей і зв'язала такі деталі вже на рукава. І зверху рукавів також буду. Ще тут я не вишивала цю мережку, не робила. На одному рукаві я вже її зробила, вже підготувалася, а тут ще треба зробити, не встигла трошечки. Так, рукави я Чого рукави? Не, вибачайте мене, не знаю, чому мені це рукави. Рукава я заготовила і заготовила ось цю основну деталь. А потім я перейшла до... Та що в мене кішка тут чи лежала, чи що на неї? А потім я перейшла до в'язання самої цієї основи, так, на якої будемо потім цей жакард ми пришивати, прив'язувати, і кому як зручно, той так це і буде називати. І так, що стосується розрахунків, цю основну половину давайте, щоб наглядненько було, до ось цього реглана. Він в мене зовсім невеличкий, я хочу, щоб воно все це з'єднувало до реглана. Ця займає від реглана до реглана пілочка і спинка. Вони будуть однакові, не буде в мене ні ростка тут, нічого, просто збирання, як на тих традиційних вишиванках. Тому ось це в мене десь 45 сантиметрів.
Плюс я додаю на свободу. В мене вона не вийшла така свободна. Я її приміряла, вона буде трошки така навіть приталена вийшла. Я десь щось помилилася. 5 по 5 я даю, буде 100. А, ну тут 100, 100, 105, ой, 105, боже. Вибачайте, считаю вже повну. Це в мене буде 55 і в кінці повинно вийти шпілочка плюс спинка 110 см по обхвату. Але в мене вийшло трошки менше чомусь. Ну, я тут потім скоротила. Але скоротила я там 2 або 3 см. Не знаю, чому десь якийсь, мабуть, неправильно я вирахувала в 10 сантиметрах. Ну, вона сіла, мені подобається, що вона така більш приталена, трошки вона виглядає, ну, більш сучасною, тому що ті всі більш такі свободні і такі, як це, струйні, а в мене це знов-таки меринос, і він струйним не буде. <clears throat> Ну, тобто, дов'яжемо, подивимося. Я ніколи не загадую наперед, тому що я така мадонна, що можу щось витворити. Саме не створити, а витворити. І так, поїхали далі. Це у нас 45 см, саме оця, і плюс по 5 см це буде в мене йти реглан, на якому ми будемо робити ось ці прибавлення наші. В мене вони тут кожен четвертий рядочок по одній з пілочки, зі спинки і по рукавах. Ну, тобто тут класика реглана, нічого там зайвого. Реглан в мене 22 см я взяла, я приміряла, мені дуже подобається, як воно сіло. Рукав я на основу також взяла, я чому і підготувалася і зв'язала всі жакарди, щоб розуміти, скільки буде ось ця вставка на рукаві. Так це буде виглядати. Зараз я вам трошечки здвину все це щастячко. Це в мене частина рукава від пілочки вверх, а це вже від спинки, так, на виворітній стороні. І сюди в мене буде пришиватися цей рукав з цієї сторони. Ось так буде виглядати. І ось це воно буде мій рукавчик. Тобто, от як-то так. Не знаю, я це вам зрозуміла. Ну, я думаю, що тут також нічого складного особливо нема. Все, я це з'єдную і тут по горловинці буду робити це збирання, щоб воно вже вийшло. До цього ми зараз дійдемо. Боже, закрила. Так, прорахувала ось цей момент, а на весь рукав я взяла 41. Тобто ця Так, ця весь в готовому виді, ось це в мене 41. Наприкінці перед збиранням на манжету повинно бути 41. Тут я по 13 см взяла це. Це все в сантиметрах, тому ви орієнтуєтесь і потім для себе рахуєте те, як вам це потрібно, тому що я даю тільки свої особисті орієнтовні якісь сантиметри. 13 сантиметрів і 15 в мене вийшла ось ця. Також ви можете в'язати тут що завгодно. Це може бути 15 і 12, і просто тоненька яка полосочка, або дві полосочки тоненькі. Ну, це ж політ вашої фантазії. Я тільки вам даю якоїсь інформації, як це зробити безболісно, скажімо так. <laughs> Ось. І тому в мене виходить 5 по боках, це буде ці 5 см, так як і на пілочки по 5 см ми залишаємо для того, щоб зробити цей реглан, на якому ми будемо робити прибавки. Тобто за 22 см мені потрібно додати 5. Оце 5 у нас, а це 22. Ну, ніби все. Це основні розрахунки. Звісно, що тут у нас буде йти спинка. Так, я її вже не малювала, тому що вона ідентична пілочці. І тут у нас буде йти рукав ще один. Все, це замкнута така у нас. Потім, звісно, я рахувала, скільки в мене в 10 сантиметрах рядочків, скільки в мене цих стовпчиків в 10 сантиметрах. Потім я вираховувала регланчик, скільки там, оці всі перекладала я в стовпчики, всі свої ці циферки. Розрахувала, скільки буде рядочків. Ну, тобто я зробила звичайний розрахунок реглану. Єдине, що я реглан сам заклала не з пілочки, а з рукава. Ось сюди я заклала ці, там взяла 3 стовпчики. Він у мене такий більш широченький. 3 стовпчики між цими дирочками. Ну, це також, знову, можна брати один і буде не гірше. Тут, я думаю, тут взагалі не принципово, він не такий явний, його не так сильно видно. А коли це все ще й ось так буде зібрано, його майже буде непомітно. Тому це не головне, скільки брати, я експериментувала і зробила такі висновки. Далі ми робимо, розраховуємо прибавки, звісно. І в мене тут не було закладено Ну, забула, вибачте, тому тиша, тому думаю. Під рукав, підрізи, підрізи. Не було закладено підрізи. Я робила без них цього разу, тому що я ці 110 чомусь думала, що мені буде багато ці 110. Але десь ось так. Тут, хоча я проміряла, 55 в мене було. Ну, не знаю, чому так ось тут, коли відв'язали ви основні, треба розрахувати. У мене і спинка така була більше, ніж 55, тому я зробила скорочення і не робила підрізи. Тобто, після цього робимо контрольний замір сантиметром себе і розраховуємо, чи потрібно нам ось це скорочення. Я показую вам скорочення, що в мене вийшло. Ось воно. Ось видно стовпчики, і тут це я на рукав додавала це скорочення. І так само я робила на пілочки зі спинкою, тому що виходить, що ми тут відв'язуємо окремі деталі. Тобто, за рахунок того, що в мене вставка по рукаву, хто не буде її робити, її вкладаємо в основне полотно. За рахунок того, що вставка, мені прийшлось зв'язати окремо, ось тут в мене буде шов, оцю частину виходить, з оцієї, це в мене, як це, єдина, боже, як це правильно сказати, це в мене цільно кроєна, скажімо так, цільно кроєний реглан. Ось, якщо так можна, якщо ви розумієте, про що я. Тут в нас єдина полоса, оці три стовпчики, які я вам показала, і ми прибавляємо. Тобто це в мене одна така деталь. Починається вона з 13 см і переходить на 8. Це важливо, тому що інша деталь в мене буде ось ця, яка починається з 8 і переходить на 13. Тут можна за лицьову, як це, коли однакові деталі роблять на тканині, знаєте. Ну, неважливо. Так, тут вони починаються з рукава, переходить на пілочку, а тут з пілочки на рукав, тому що у вас тут можуть бути, ну, не дві однакові деталі, вони трошки будуть, на прикладі мене, вони різні, тому що у мене і ось ця частина з оцими також різні по ширині. Тут в мене 29 за рахунок великого візеруночку, а тут всього 15 см, тому що я не брала великі, я брала два маленьких, з'єднаних між собою мережкою цією. <clears throat> Ось. І що далі? Що далі? Далі. Ага, і спинка. Ну, спинка тут вона вийде в мене початок з рукава. Потім в мене йде ця сама спинка, вона весь цей займає простір. І далі знов переходить на рукав, на ось таку, починається з цього. І так само робимо дві в спинці, ми робимо дві. Тобто у вас три окремі деталі. Ліва пілочка, права пілочка і спинка разом з рукавами. Ліва пілочка з рукавом, права пілочка з рукавом, вибачте, щоб вже наверняка, і рукав, спинка, рукав. Три деталі, які я потім відв'язала, так? Це в мене ось на кінець реглану вийшла одна деталь, друга. І потім я вже їх об'єднала, рукава відклала в сторону, цей кусочок і цей. І з пілочки виходить з лівої пілочки, так, на лице. Я почала пілочку, спинку, пілочку. І так дов'язала ту довжину, яка мені потрібна. Що стосується довжини, я коли зробила зразочок цього полотна, я його трошки підлаштувала, я почала з одного номеру і перейшла на інший. Чому? Тому що мені було дуже зручно, що в мене виходить цей зразок на 1/3 більше, ніж цей. Тобто тут в мене вийшло на 10 сантиметрів, якщо я їх буду виміряти саме ось так, да, в довжину, тут в мене вийшло, тобто тут стовпчики, а тут вже рядочки будуть. Ми ж це теж пам'ятаємо і розуміємо. І тут в мене на 10 вийшло 18, а тут 27. І виходить, що кожну третю ось тут петлю я би пропускала, дві приєднувала, одну пропускала, дві приєднувала, одну пропускала. Так в мене і вийшло, і воно видно, що ніяких зборок, воно не припосадило, не дало ніякої хвилі. Вийшло все тут чудово в мене. Мені подобається, рівненько, все добре. Вийшло, оце підберіть і буде дуже гарно. І тут зроблено, розказала я про цей перехід. Далі виходить в нас, це в мене були розрахунки. Це вже я, вибачте, боже, зрозуміло, це вже я в петлях рахувала, а не в сантиметрах. Тому і думаю, що за цифри, <laughs> що за незнайомі цифри. Це я не в сантиметрах, а вже в петлі переклала. І оце я саме вираховувала, що 23 петелечки мені потрібно по рукаву, 3 реглан, потім 90 спинка, 3 реглан і 23 по рукаву. І так само одна я собі розрисувала, тому що сама така могла би переплутати. 23 петлі мені по Це, скоріш за все, в мене рукав, тому що він більше. Потім 3 петлі реглан і 16 по пілочці. А тут пілочка 16, 3 реглани, 23 по рукаву. Все. Так, і от підписано права і ліва, щоб не заплутатися в мене. І далі мені потрібно було вирахувати довжину вишиванки. І якщо в мене виходить, що я для початку брала 145 стовпчиків, це була в мене та сама гарна частина, яку ми в'язали жакардом, то воно виходить, що 145 я розділила на 3, вийшло 48. 48 я помножила на 2, тому що у нас на одну третину зменшується. Це я вирахувала одну частину, так помножила на 2, у нас 96 рядочків займає пілочка зі спинкою. І рукав так само, ну там трошки більше, там було 171 стовпчик на 3 – 57. І вийшло в мене 114 рядочків. І я зробила 100 рядочків цілими, а потім, щоб рукав можна було одягти, тому що в нас манжета, я розділила навпіл. Там в мене вийшло після скорочення 60 по 30 стовпчиків цих, це в мене буде тут же ж. Ми не забуваємо, що ось таким чином все це з'єднано у нас. І до нього ще буде манжет, який, ой, вибачте, ось так видно. А тут ми з'єднуємо, тут ще я нічого ж кажу, що не встигла пришити, зібрати. Це ми з'єднаємо. І ось у нас буде під манжету, це щоб легко одягалося. Це потрібен розріз цей. Бо оце збереться манжетик. Все, з рукавом я також вам розказала. Є, і що у нас виходить на останок? Ага, і тепер, що стосується горловинки, як її будемо оформлювати. Ну, як саме ховати оці всі кінчики, оце все. Є шортс, є в жіночій, в літню вишиванку дивимося, така в мінті, в кольорі мінт з фіолетовим малюночком. Там все в подробицях, саме те, що стосується обробки і всього іншого. Я тільки зараз роблю розрахуночки, як я рахувала це, принцип. І далі, я взяла, що мені не потрібна дуже стягнута горловина, я взяла 80 см. Це в мене буде повний об'єм вже зібраної горловинки. Її я розділила на три. Знов таки я рахую той реглан, тому що там я рахувала окремо, і тут я буду рахувати окремо, вони в мене не залежать один від одного. Треба рахувати по-різному. Ну, зараз мені треба, щоб ця регланна лінія не ушла у вас отут на середину, да, ви там більше зібрали пілочку, менше рукава, і вийшло, що вони отак висять, а пілочка отак висить. Ну, це буде негарно. Тому треба спочатку все прорахувати в сантиметрах. Знову реглан рахуємо окремо. Там ми швиденько його, а це вже остаточно, який повинна бути горловинка, тому що вийшло в мене, ну, досить багато. Я одягала, і вона в мене в незібраному віді сповзає з плечей, якщо я тут просто би закрила. Ну, так, вона ж розрахована під зборочку. І виходить, що на 3 я розділила 27, виходить, це в мене пілочка, 26 я залишаю на рукави, 27 на пілочку, на спинку. Вибачте, і все. Тоді у нас 27, ага, у мене 2 стовпчики на сантиметр. 54 стовпчики в мене спинка і 26, там же ж ми ділимо 57, ой, вибачте, 57 кажу, 26. Те, що на рукав ми відокремили, ділимо на 2, в нас по 13 см рукава виходить, і ми помножимо на 2 стовпчики, тобто на 26 стовпчиків мені потрібно вивести наші рукава. Після збирання я рахую свої стовпчики, і тоді вже я знов-таки методом розділення вирахую, скільки мені потрібно скоротити, щоб було те, що я хочу. <laughs> Те, що я хочу. От я хочу так, і все так буде. <laughs> Я вибачаю за це, але ви, я думаю, зрозуміли мою думку і що я хочу до вас донести. Все, на цьому ми робимо завершальні етапи. Все я збираю, я пришиваю. Пришивала так само гачком, як і в чоловічій вишиванці. Тут видно в мене цей. Єдине, що я в'язала в 3 нитки, а пришивала я двома ниточками, щоб трошки було потоньше, не таке товсте. Все, я збираю рукава і роблю обробку горловини, обробку низа. Понизу взагалі все просто, нічого не змінюємо, той самий гачок. І вже довжину кожен для себе определить, що він хоче. Зверху також. Якщо треба, все це в нас спочатку пройшлися цими з'єднувальними стовпчиками, а вже першим рядочком ми починаємо зборку. 1 к 2, тоді 1 к 2, 1 на 3, одразу 3 петлі, і ми їх з'єднуємо. Це буде наш перший рядочок. Все, на цьому вишиванка буде наша з вами зв'язана. Прийшов кіт, він зараз мені виламає форточку. <laughs> Треба бігти відкривати. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам бажання жити, в'язати, займатися улюбленою справою, щоб наша перемога найскоріше наблизила цей щасливий момент, коли ми можемо Вільно дихати, не переймаючись за інших. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!